Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні з'явилася доволі хороша така інформація, витік про подію Мирний 13. Конкретно вже відомо, яка буде основна нагорода у цьому режимі. Це преміум танк 8 рівня, середній танк СРСР TITT Розанова. Але щоб його отримати, потрібно виконати ряд завдань, як написано. Ще невідомо, чи ці завдання будуть дуже важкими, чи вони будуть посильними для більшості гравців і можна буде забрати цей танчик просто так. Цього ще ми не знаємо, але дуже багато є вже деталей, які злиті. Зараз ми з ними ознайомимося, плюс до того обговоримо сам танк TITT Розанова, його характеристики, бронювання і так далі, і так далі. Але перед цим не забуваємо обов'язково проставити вподобайку, обов'язково підписатись на канал і після перегляду відео прокоментувати. Дякую вам велике. І так, по витіку Мирного 13 ми розуміємо, що ця подія буде приблизно в середині жовтня. На останню третю главу було витрачено багато ресурсів розробки, і ви більше не побачите цього режиму в грі. Це кінець історії. Коротко познайомимо вас з останньою віхою. Це пишеться от конкретно з новинного сайту. За проходження режиму Мирний 13 на додаток до інших нагород, це унікальні екіпажі, там бони, внутрішньоігрові різні ресурси, можна буде отримати новий унікальний преміум танк TITT Розанова. Ми не знали, куди цей танк призначений, тепер розуміємо, що Wargaming його застосовує в цей режим. Це перший раз, коли преміум танк 8 рівня буде випущено в режимі Мирний 13. І справді не було у Мирному 13, не було ніякого танку 8 рівня ще до цього. Можливо, WG подумали, що це гарне завершення сюжетної лінії з таким танком. Крім того, танк отримує тематичний 3D-стиль, до речі, ми його без 3D-стиля тільки бачимо, а буде ще 3D-стиль. До речі, зовнішній вигляд ми роздивимося. Щоб отримати його, вам потрібно буде зібрати в бою ключі для розшифрування. Ключі відкривають спогади та касети. За збір усіх 15 фільмів ви отримаєте TITT Розанова. Бачите, 15 фільмів потрібно зібрати, щоб отримати цей преміум танк 8 рівня. По суті, саме проходження режиму є перемогою в всіх фазах на всіх складнощах, тому тут нічого не змінилося. Будуть ще нові тематичні 3D-стилі, вони будуть продаватися за золото. Один це на Centurion Action X, це СТ-шка, виходить Великобританії 10 рівня. На Лунтіка 6х6 8 рівня, колісний ЛТ.
І на Бофос Торнваген. Це преміум танк 8 рівня. Будуть на ці три машини тематичні 3D стилі за золото. Їх можна буде купити. Звісно, ще скріншотів нема. Танки, які будуть здані в оренду, які минулого разу, це Т-54, С-32, Т-49, 1390, Центуріон МК-7 на 1 і Прожетто це 50 МОД 66. Ну, звісно, вони по-іншому називаються: Малахіт, Дуплет, Гренадер, Шершень, Цербер і Леджіо Феррата. Про нових босів, ботів, додавання, відшліфовування старих механік ми можемо поговорити трохи пізніше. Коротше кажучи, збережіть стару цитату. У режимі з'являться нові вороги, боти і боси. Непереможний бос матиме підтримку у вигляді інших босів на кожному з трьох рівнів складності. Це ми вже знаємо, це вже було анонсовано в дорожній мапі, коли виходило відео від WG. План полягає в тому, що різні боси на різних рівнях складності ускладнюють ігровий процес, але не зроблять його одноманітним, оскільки ви поступово вдосконалюватиме свої навички і тактики. Також будуть додані нові механіки, наприклад, стати невидимим для супротивника або влаштувати перезарядку. Цього я ще не розумію на рахунок влаштувати перезарядку. Що це буде таке за механіка, ну подивимося. До речі, пишіть, якщо у вас є якісь здогадки. До речі, ця стаття витекла із WOT-Експреса, але вона доступна тільки для тих, хто робить, типу, як пожертвування. Ну там, коротше, стаття із непростого WOT-Експреса. Загальний тест WOT 1.21 зміни ТТ і ТТ Розанова. ТІ ТТ Розанова з моменту його першого виходу понерфили, тому що середня шкода за хвилину снарядами ББшними і підкаліберами упала з 3893 до 2400. Ви розумієте, це ДПМ як зрізали, був 3800, майже 3900, а став 2400. Середня шкода на хвилину на осколково-фугасах впала з 3893 на 3369. Ну, також підрізали. Середня шкода від снарядів, от просто разовий дамаг на ББшних і на підкаліберних снарядах був зменшений з 280 до 200, при тому, що час перезарядки був збільшений із 4,31 до 4,99 секунди. Тобто йому збільшили перезарядку, зменшили альфу і відповідно цим всім зменшився і ДПМ. По живучості бронювання маски гармати в найплоскішій точці збільшили від 200 до 250 мм. Ми зараз подивимося по броні. Потужність двигуна збільшили від 520 кінських сил до 600 кінських сил. І потужність Питома потужність зросла від 1068 до 15 кінських сил, тобто динаміку йому апнули, ДПМ йому зрізали, бронювання йому наростили, по крайній мірі в башті. Максимальна швидкість вперед-назад була зменшена. Було раніше 50 вперед, 15 назад, а стало 42 вперед, 16 назад. Так, і ефективна максимальна швидкість зросла, тут написано. Швидкість наведення гармати зменшилася, була 39-38, це поворот, мається на увазі самої башти. 39-38 до 36 градусів на секунду. Тепер переходимо на TankGG і ми можемо подивитися бронювання цієї машини. Значить, дивіться, перше, що ми дивимося, бронювання. У нас НЛД 170 мм під прямим кутом, ВЛД 187 під прямим кутом, маска 250, так як і сказали. Збільшили бронювання 247, 236 от щоки, 316 тут уже, до речі, дивіться, 300, ну там дуже багато, тому що вже кут великий, 370. Тобто в нас реально в маски є броня, але в нас є, ось дивіться що, є шишка. Є ось така шишка, і це жесть. Давайте, до речі, подивимося візуальний вигляд цієї машини. Так, це live, visual, ось, візуалізація. Бачите, як він виглядає? Тут екрани ось такі. От 127 бронювання. Ну, навіть тут є бронювання, от наведене в деяких точках 160. Так, воно не ультимативне, буде спасати тільки від кумулятивів якихось там. Ну, тут нема взагалі броні 41, дивіться, 46. Тобто вас будуть в борти, звісно, прошивати, і вас будуть прошивати ще й ось сюди. Оце що саме погане. Звісно, можуть бути рикошети, але скільки тут у нас? 35 мм. По правилам трьох калібрів це в нас 120 мм, якщо у вас гармата, вже воно буде заходити. Тобто в оцю шишку будуть пробивати. Башта буде танкувати, ну, крім оцього місця. Оце буде танкувати, багато чого танкувати. ВЛДХ буде пробиватися навіть під такими кутами, ну дивіться. Ну от 170, 180, але це нікого не лякає на восьмих рівнях, тим більше, що ви можете потрапляти і до 9, і до 10 рівнів. Тобто бронювання як такого нема, може тільки відбивати маска. А тепер давайте подивимося по характеристиках взагалі. Як я вже сказав, його понерфили. Тепер разова шкода стала 200 всього, а була 280, по-моєму, ми дивились. Потім 2406 ДПМ став від 3800 чи 900 майже. Тобто дуже понерфили. Значить, базовий ББшний снаряд пробиває 212 мм, при тому, що на 500 метрів він втрачає тільки 12 мм і стає 200 мм пробивати.
Перезаряджання час збільшили до 4,99 стало. 12 пострілів на хвилину. Час зведення у нас, дивіться, 1,92. Це прекрасно, це хорошо, воно апнеться. Точність у нас 0,33, вона також апнеться і буде десь приблизно 0,3. Тобто точність хороша. Якщо підсумувати, гармата взагалі комфортна, але у нас підрізали ті характеристики, які були раніше. 2400, я не скажу, що це дуже поганий ДПМ, але це набагато менше, ніж було раніше. Йому ДПМ бешений ставили з самого початку. Значить, по мобільності у нас, як я сказав, вже також був нерф, було 50, стало 42. Це вперед. По питомій потужності у нас виросла, тому що у нас потужність двигуна виросла. Значить, поворот шасі у нас 31,29. Ну, це як у важкого танка, можна сказати. Як у такого більш-менш динамічного важкого танку швидкість повороту. Нічого тут такого немає, не можу сказати. Значить, дивимося далі, що в нас тут ще за характеристики є. Живучість у нас 1400 хп, для СТ-шки це стандартно, нічого не можу також сказати. Значить, вага 40 тонн у нас, максимальна вага вантажопідйомність 45 тонн. До речі, огляд у нас 390 метрів, це хороший огляд, це стандартний хороший огляд для середнього танка 8 рівня. Не підвищений, а якраз ну, нормально. Радіостанція 625 метрів. Ну і, звісно, тут ціна зазначена 100 монеток, але це чисто символічна ціна, я думаю, вона зміниться перед релізом уже цієї машинки. Так що ото таку машинку ми маємо. TITT Розанова, вже знаємо інформацію хоч приблизно із зливу, що буде, що до чого, як, що там от конкретно 13, 15 плівок фільмів. Ви отримуєте за збір 15 цих фільмів, отримуєте TITT Розанова. І це дуже круто. Пишіть, до речі, що ви думаєте на рахунок цієї новини. І не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і коментувати. Дякую вам велике. До побачення.